Ситуація на півночі України різко загострилася. Бої в районі села Грабовське Сумської області тривають. Угруповання окупантів становить близько 100 осіб, але вглиб області противник не просунувся. Паралельно зафіксовано масовані удари дронами по півночі Сумщини з пошкодженням енергетичної інфраструктури. Але сьогодні ознак підготовки масштабного наступу на Суми немає, вважають аналітики. Головний ризик – посилення тиску на прикордонні громади та повторення рейдів уздовж усього північного кордону України. Мета Росії – відвернути сили оборони з напряму головного удару Донецької області і змусити перерозподіляти резерви. Також Кремль заробляє собі козирі напередодні мирних переговорів. Нагадаємо, у ніч з 21 на 22 грудня російські підрозділи перетнули державний кордон у районі села Грабовське Краснопільської громади Сумської області. Воно розташоване за 200 метрів від кордону з РФ, вважається сірою зоною. Противник зайшов до населеного пункту, після чого почалися бої. Українські сили не завдавали масованих ударів, щоб уникнути жертв серед цивільного населення. Під час заходу окупанти вивезли із села 52 людини – жінок, дітей та чоловіків призовного віку. Цю інформацію офіційно підтвердили президент України та уповноважений з прав людини. Київ вимагає негайного повернення людей та кваліфікує те, що сталося, як незаконне переміщення цивільних.